З турботою, співчуттям і неймовірною витримкою. Так щодня працюють медичні сестри у лікарнях, поліклініках, госпіталях та навіть на фронті. Безцінний внесок у здоров'я тисячі пацієнтів медсестер Закарпатського центру кардіології та кардіохірургії в Ужгороді. Серед них операційна медсестра Інна Білокопит каже, бувають операції тривалістю понад 8 годин. Та головне, аби результат був позитивний для хворого.
Ніхто, крім нас, не бачить, як усе починається. Ми готуємо все до секунди, стежимо за стерильністю. Кожен інструмент має бути на своєму місці. Без цього операція не розпочинається. Це командна робота, де кожен рух має значення. В операційній всередині. Ніхто, крім нас, не бачить, як усе починається. Ми готуємо все до секунди, стежимо за стерильністю, за інструментом. Це командна робота, де кожен рух має значення. У чому полягає ваша відповідальність під час операції? Операційна медсестра – це очі, руки, підтримка хірурга, контроль інструментів, стерильності, кожної дрібниці, все має бути безпомилково. Просто робиш свою роботу, тут немає місця паніці. Професіоналізм і досвід – це наш тил.
Медична сестра – важлива і незамінна частина команди, що піклується про здоров'я пацієнта. Лише у синергії професіоналів злагоджена командна робота дає результат, а кардіологія – один із напрямків медицини, що потребує ще й високої концентрації, чітких дій та навичок. А на старшу медсестру покладені ще й адміністративні функції. Про це добре знає Тетяна Угрин.
Допомагаємо завідувачу, відповідаємо за порядок у своєму структурному підрозділі, контролюємо роботу медичних сестер і молодших медичних сестер. Ми є тією ланкою в командній роботі, в роботі організації з персоналом. Робимо звіти, обліковуємо медикаменти і співпрацюємо з керівництвом.
Медична сестра – це більше, ніж професія, переконана головна медична сестра закладу. Це не помічник лікаря, а фахівець своєї справи.
Це бути поруч, коли людині найважче. Ми не просто виконуємо медичні процедури і слідкуємо за виконанням лікарських призначень, а підтримуємо пацієнта своєю присутністю, турботою, добрим словом. Це робота, де ти щодня віддаєш частинку себе, підтримуєш серце. Пацієнти вразливі, особливо у важких станах. А коли пацієнт хворому стає краще, легше, він тримає тебе за руку, дивиться вдячними очима і каже тобі спасибі. Такі моменти запам'ятовуються. І ці моменти нагадують, чому ми в цій професії. Підтримка колег, близьких, усмішки пацієнтів і розуміння, що моя праця важлива. Іноді просто дякую має магічну силу.
Понад 6 тисяч молодших медичних спеціалістів працює у закарпатських закладах охорони здоров'я, а медичних братів та сестер майже 5 тисяч. Хоча здебільшого у цій професії жінки – 94%, аналізує очільниця Асоціації медсестер краю. Також, як то кажуть, не без проблем, особливо через війну.
Роль медичної сестри стала ще важливішою. Багато взято на себе функцій, з якими не стикалися до сих пір масово. В лікувальних закладах зросла кількість маломобільних пацієнтів. І медсестри відіграють ключову роль у наданні комплексної допомоги від догляду, профілактики пролежнів, виконання призначень до реабілітації та психологічної підтримки для щонайшвидшого повернення пацієнта до повсякденного життя. Вони є опорою для поранених, працюють у надскладних умовах. На сьогоднішній день заклади страждають від нестачі медичного персоналу. Медичні сестри від надмірного навантаження, емоційного вигорання. Наразі відсутнє забезпечення житлом молодих спеціалістів, а вартість оренди житла є вищою, ніж заробітна плата молодого спеціаліста. Підтримка залежить від адміністрації конкретного закладу, де працює спеціаліст. Вона є як на місцевому, так і на державному рівні. Це і ті ж преміювання, профільні програми. Сподіваємося на системний підхід до даного питання.
Наразі система охорони здоров'я відчуває брак кадрів через еміграцію та вигорання. Щоб зберегти фахівців, потрібна і гідна оплата праці, і нормальні умови. Тоді молодь не виїжджатиме за кордон, а залишатиметься тут. Також потрібно інвестувати у освіту, престиж і повагу, резюмує Андріана Савич. Проте ця професія вимагає не лише знань, а й великого серця, терпіння та чуйності.
Робота медсестер в нашому закладі – це основа. Без них не може функціонувати жодний медичний заклад. Відповідальність, емпатія, здатність навчатися – це ті якості, які формують справжніх професіоналів. Тому вони є найбільш важливими для медичних сестер.
12 травня у професійне свято медсестри усього світу отримують квіти та слова подяки. Та найбільше вони прагнуть, аби їх роботу цінували щодня.